Ну, наприклад, як ворують бензин. Це я як людина, яка має в цьому рацію. Ви знаходите е, таку поодиноку заправку захудалу, де працює один оператор, то один заправник. І в резервуар цієї заправки, наприклад, десять тонн бензину. Ви встановлюєте там три, три обогрівачі, такі потужні, щоб можна було розогріти до бензин до сорока п'ятдесяти градусів по Цельсію. І вже там десь торгуєте цим бензином, і тридцять літрів бензин розширюється, продаєте його як сорок літрів. Ну, коли залишилось там пів резервуару, ви починаєте підігрівати це пальне і продавати його. І так через два-три тижні у вас вже з оператором там двісті чи триста тисяч гривень на двох чистого прибыли. Так що водії, дивіться, щоб вас не обдурювали, можете з собою возити ці термометри, тим більше усіх там після коронавірусів вони позалишалися, і перевіряйте, в якому там температурному стані знаходиться ваше пальне.